На Хустському міському сміттєзвалищі роми знайшли мертве немовля чоловічої статі. Дитина лежала серед непотребу. Про знахідку, яка шокувала, повідомили у правоохоронні органи.
26 січня близько 11 години на міському сміттєзвалищі міста Хуст було виявлено труп новонародженої дитини. Згідно висновку судово-медичного огляду та розтину трупа дитини, було встановлено, що дитинка народилася цілком здорова. Однак їй було чи матір'ю, чи сторонньою особою спричинено тілесні ушкодження, які і призвели до смерті дитини.
Перелом основи черепа та ребер призвів до больового шоку, від чого новонароджений хлопчик і помер. Такий висновок зробила судмедекспертиза. Тілесні ушкодження, нанесені малюку, були несумісні з життям. Шокуючий факт – покалічений труп маляти вбивця викинув на смітник.
Це знайшли особи ромської національності. Вони, як би то мовити, вони на міському сміттєзвалищі сортують сміття для різних заготівель, тобто пластикові бутилки, так і далі, вони це все заготовлюють. І в процесі, коли розбирали сміття, виявили цю дитину.
Хто скоїв вбивство, хто батьки і де вони, з'ясовує міліція. Слідство триває.
По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом навмисного вбивства малолітнього. Працівники міліції вживають всіх заходів по встановленню матері або особи, яка спричинила смерть новонародженої дитини. Однак на даний час яких-небудь відомостей, конкретно, які був вказано на цих осіб, нами не здобуто. Ми просимо, щиро просимо громадськість та населення Хустського району або Закарпатської області, якщо вони володіють якою-небудь інформацією, яка стосується цієї події, одразу звертатися до роботників міліції і надати ці відомості.